Завдяки допомозі благодійного фонду Едуарда Мкртчана маємо можливість облаштувати наші приміщення Покровського закладу таким чудовим обладнанням, яке дозволить нам зберегти і покращити життя і матерей з дітьми, і малих діток. Вважаємо, що це великий крок для того, щоб ми покращили життя Покровської громади і всі матері мали можливість народжувати в тих умовах, яких вони достойні.
Концентруємося на цьому роддомі, насичаємо його сучасним обладнанням і для того, щоб наші породілля з нашої області, їм не потрібно було їхати кудись у Дніпро там, чи в інші області, а могли, незважаючи на ситуацію в Донецьку, народжувати у комфортних умовах тут.
Мета була допомогти мешканцям Покровська та Донецької області. Були потреби, я як розумію, ця потреба була закрита, і наш фонд та особисто я намагаюся допомагати Донецькій області. Сподіваюсь, що, що на майбутнє ще буде гуманітарна допомога та будемо тільки далі працювати.
Ну, фактично ми отримали повний комплект для дітей. Напевно, ми будемо розміщати це в відділення другого етапу виходжування новонароджених, недоношених дітей. Друга частина в нас дали е, І В Л, для, в тому числі, які можуть використовуватися і в натальному періоді, тобто для дітей. Наркозний апарат нам дано, це вже буде розпоряджатися наша анестезія, куди ми розмістимо, можливо, це буде в гінекологію, тут була потреба. Привезли тринадцять ліжок. Таким чином, все, що ми на сьогодні придбали, це для перинатального центру і буде розміщено тут.